Всім привіт! У нас нарешті погода. Дощі скінчились. Я прикупив таку штуку. Пневмозубило інтертуловське. Зараз покажу, що воно вартує. Так. Так воно робить. Це на повну катушку. Зараз скручу. Отако. Та що ти крутись. Так, це закручено, трошки пускаю по воздуху. Легонько. Коротше, регулюється. Даємо зараз повну катушку і така от повний воздух. І пробуємо зубилом цеглу, як піде. Оп. Рубає. <clears throat> Так, камінь пробуємо. Опа, літає. Рубає. То, що воно ховзає, тікає, не можеш добре утримати. Треба хіба двома руками. Так, і зараз покажу, як цвях рубає, чи рубає, чи ні. На, я закріплю телефон. Так, це остре, пробуємо рубати. Ох. Тікає. Не можу втримати. Повинно рубати, але ж просто не можу тримати. Зараз попробую поміняти піку. Як піка буде дубати камінь і цеглу. <clears throat> Може, якось тако міняється. Ні. Відкручу, спружину поміняю так. Так. Піки йдуть. Піка. Це для бляхи. Тут 4 насадки таких во. Кладемо піку. Так, тако. І пробуємо зараз дубати камінь. Повинно би ліпше йти. Піка ніби не остра, але може буде тримати. Так.
Так, а ну. Так, іде теж добре. Пробуємо камінь. Оп. Оп. Та що ти? Не можеш затримати. Залазаю всередину. Треба у багатьох місцях і то годину відколи. Лопатка краще справилась. Так що класна штука. Можна металки срубати, не грубий. Все робить добре. Якоїсь фірми мені не треба дорожчої, такої от ліпшої. Ну, є стане цього, поза як мені часто потрібно це. Подивимося, як це задовго поробить. Ну, дурі має нормально. Штуцер зразу недобрий щось, вроді такий самий, та як я закрутив старий я мав, цей пускав. Закрутив старий, той нормально, цей пускає. Це таке. Ці насадки. З якоїсь бляхи рубати. Це треба декотре позаострити. Я лопатку заострив. І воно ліпше рубає. Не треба щось остре аж таке, але бо не буде згинатися. Так що така то штука. Цвях теж може перерубати, лише кажу, не можу утримати. Так лупасить, що лупасить. Аво. Які вм'ятини. Якби можна довше потримати, рубає без питань. 200 цвях. Така то штука. Дуже голосний. Моцна штука. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.